Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто у в'язанні віддає перевагу простим і швидким в'язальним прийомам і хто дотичний до в'язального волонтерства. Я сьогодні хочу відзвітувати вам за травень місяць. У травні місяці я долучилася до спільного проєкту під хештегом «Шалений_тиждень_стартів травень 2025». І у відео, в якому я анонсувала приєднання, я говорила про плечовий виріб для себе, довгий кардиган, і для поспішайок я планувала зв'язати комплекти. Отже, плани, які я анонсувала, я виконала повністю. Про кардиганчик у мене є попереднє відео. І сьогодні буде розповідь про два комплекти четвірочки для поспішайок. Для цих комплектів я анонсувала пряжу 100% вовна від Сєвєряночки. У мене в наявності була одна пасма 200 грамів, почата пасма десь в кількості 125 грамів, трішечки іншого підтону зеленого і невеличкий клубочок світло-сірої, попелястого кольору сєвєряночки. Я точно знала, що в мене з цих трьох кольорів має вийти один комплект, і сподівалася, що вийде ще один пледик. Це я так планувала. Перший пледик на стадії в'язання я показувала, коли розповідала про свій кардиган дорослий, а потім уже дов'язувала інші компоненти цього пледика. Зараз на екрані розсіяне світло падає так, що вибілює. В реаліях це колір такого сухого сіна. Він видається більш сірим, а він такий самий, як сухеньке сіно. Значить, в'язала я спицями номер 5, самими простими, набирала стартовий рядочок гачком номер 6, потім піднімала з нижньої сторони петельки, і на старті в мене було 105 петель. Я пров'язала нижню планочку з 8 рядочків платочної гладі, 5 петельок у мене були вертикальні планочки, і решту петельок я поділила на три частини. Лицеві петельки, які розділялись між собою двома петельками платочної гладі. Угору я пров'язала 100 153 ряди всього разом з урахуванням горизонтальних планочок. І в мене вийшов пледик розміром 60 на 60 і вагою 145 грамів. Потім я зв'язала шкарпеточки спицями номер 4. Вирішила взяти трішечки менші спиці. В'язала їх від пальчиків. Гачечком номер 3 набирала ланцюжок 6 повітряних петельок. Потім спиця номер 2,5 піднімала з кожної петельки цього ланцюжка по дві петельки. І на старті в мене вийшло 12 петельок. Через рядочок робила прибавочки. От петельки, які я діставала із ланцюжка і потім пров'язала рядочок, я в'язала спицями номер 2,5. А потім вже наступні рядочки, де йшли рядочки з прибавками, я вже в'язала спицями номер 4. Дійшла до 24 петель по ширині ступні, пров'язала 6 рядочків ступні, виконала п'яточку бумеранг, далі пров'язала 5 рядочків гомілочки лицевою гладдю і перейшла на резиночку, 2 лицевих, одна виворітна. Пров'язала 10 рядочків, закрила по узору. І вийшли в мене ось шкарпеточки вагою 14 грамів, довжина ступні 8, висота 10 сантиметрів. Потім я зв'язала кардиганчик. Починала роботу від горловини. Гачечком номер 6 зв'язала ланцюжок з 28 петельок, підняла їх на спиці номер 5, виділила по одній петельки на регланній лінії, на планочку виділила 3 петельки, які в'язала платочною гладдю. Прибавочки по регланним лініям робила через ряд, вив'язала невеличкий росточок, і завдяки цьому он більше 2 см. У мене горловинка спереду нижче, ніж по спинці рівень горловинки. І коли я вже зробила росточок, я почала прибавляти через ряд і петельки і біля планочки, щоб досягти запаху на пілочках.
Прибавочки по рукавчикам зупинила, коли кількість петельок на рукавчиках у мене сягнула 17 петельок. І далі я в'язала по рукавчикам 4 рядочки резиночки 1 на 1. Під час в'язання резиночки по рукавчиках прибавки по спинці не робила, а по пилочкам робила і біля регланної лінії, і біля планочки. Коли вив'язала 4 рядочки резиночки по рукавчиках, закрила по узору. Зробила одну петелечку прибавки в якості підрізу і з'єднання. Виворітні петельки, що були реглани, продовжила вниз. Вниз пров'язала лицевою гладдю, здається, 16 рядочків, потім 8 рядочків платочки і закрила гачком номер 6 лицевими петельками. Кардиганчик у мене важить 34 грами, на окружність грудок 16,5-17 і довжиною 20 сантиметрів. Щоб обіграти його з шапочкою, щоб, напевно, мені хватило ниточок, я впустила на резиночку світло-сіру ниточку. Набирала гачком номер 6 петельки, потім їх підняла, в'язала резиночку дві лицьових, одна виворітна, 6 рядочків, далі перейшла на узор 5 лицьових і одна платочною гладдю. Тут я просто позбулася однієї виворітної петельки. Вверх вгору пров'язала 15 рядочків узором, а далі почала робити убавочки через ряд у кожному із 8 секторів. І отримала отаку от маківочку. Ось так усе в мене виглядає з виворітного боку. Шапочка важить 12 грамів, йде на окружність голови до 30 см, ну 28-30 і висотою 12 см. Після вив'язування цього комплектика у мене залишився крихітний моточок. Наступний комплектик у мене був із неповної пасми сіверяночки іншого тону. Якщо перший комплект це сухе сіно, то тут, скажімо так, трава, яка ще на стерні, але вона все-таки вже старенька і висихає. Якщо це більш теплий, то це більш холодний. І обидва я ж фарбувала в домашніх умовах.
Залишилось у мене невеличкий крихітний моточок від першої пасми і ще була сірувата ниточка. Я думала, що мені вистачить суто на пледик, що я обмежуся пледиком і відправлю вже куратору вовняні речі тільки в такій кількості. Повний комплект і ще один плед. Для в'язання пледику все зробила так, як на першому, спиці номер 5, ті ж самі 105 петель, як на старті, але тут трішечки змінила горизонтальну планочку. Після підняття петелек пров'язала два рядочки платочки, потім три рядочки рису поплутала, знову два рядочки платочки. Планочку тут зробила вертикальну не з 5, а з 4 петелек, і петельки, які між планочками, розподілила на 6 вертикальних смуг, які розділила між собою однією петелькою платочної гладі. Угору пров'язала, здається, трішечки більше рядів, да, 157, щоб досягти розміру квадрата. І вийшло так, що ниточка, яка основна була, в мене закінчилася буквально за 5 сантиметрів до початку в'язання планочки. Вив'язала я ниточку, яка від першого комплекту була базовою, і вже дов'язувала останні там 5-7 рядочків планочки світло-сірою ниточкою. Вийшов цей пледик розміром 62 на 62 і вагою 136 грамів. Я думаю, що ця ниточка трішки-трішки тонша першої. Чому при цій же самій кількості петелек він важить менше, ніж перший пледик, але розмір його на 2 см по довжині і ширині більше за перший пледик. У мене таке пояснення, тому що в'язала одними і тими самими спицями, в принципі, в'язала, скажімо так, в одній манері, це не було. У мене може бути різна щільність в'язання, якщо я не в'яжу тривалий час, а потім знову повертаюся. Тут в'язання йде якби більш-менш регулярно. Прала я його в тому ж самому засобі для вовни і зазвичай беру одну й ту ж саму температуру, ледь теплу води, так що просто трішечки інша товщина ниточки, якась на долю міліметра, і це все зумовило, скажімо так, уже різні інші цифри. Коли я вив'язала пледик, у мене залишилася сіра ниточка. По вазі її вистачало, скажімо так, на шкарпеточки або шапочку. І знову залишалася якась кількість ниточок. Мені хотілося вив'язати абсолютно всю сєвєряночку, щоб вона не бовталася, я її ніде не загубила, і щоб я вже доповнила комплект максимально повно. Значить, я пам'ятала, що в мене залишилась 100% вовна близького кольору до першого комплектика. Я її спеціально відіклала на той випадок, якщо я буду в'язати із сєвєряночки. Раптом чого я зможу додати хоча б на шапочку. Отже, можете подивитися, ось вона близька до цього підтону, але ще тепліше, ще більше якби жовтуватих ноток порівняно з першою ниточкою. Значить, це ниточка Ліна, турецька, але вона товстіша, 170 метрів її метраж у 100 грамах. Дуже така рихленька ниточка. Я її на шкарпетки не захотіла пускати і на шапочку я вирішила пустити її на кардиганчик. Наскільки вистачить, наскільки вистачить. Значить, спиці я для кардиганчика використала номер 5. На старті були ті ж самі 28 петелек, як і в першому кардиганчику. Той же самий росточок, <laughs> але він тут трішечки коротше, здається. Ті ж самі 17 петелек на рукавчиках. І я коли дов'язувала рукавчики, я побачила, що я виходжу на фініш цієї ниточки. Я не хотіла на стадії закривання рукавчика під'єднувати якусь іншу ниточку, і тому я на стадії двох рядочків резиночки почала думати про те, яку взяти ниточку, щоб мені точно вистачило на кардиганчик. Сірої я не була впевнена, що мені вистачить, тому я змушена була дивитися у своїх запасах домашніх, що ж у мене є із вовни. Сєвєряночки в мене точно не було, і в мене був вихід єдиний шукати у якійсь бобінній ниточці. Ну, із бобінних ниточок точно у мене в роботі була ось така от ниточка, яку я використовувала в кардиганчику для себе в якості підмоту білого кольору, меринос 100%, артикул Super Soft від New Mill, 1500 метрів. Я порахувала, скільки мені потрібно взяти складень цієї ниточки, щоб вийти на метраж 150, 170 метрів. Виходило десь ниточок 8,5. Ну, я думала 8-9. Відмотувала десь грамів по 8, 9, десь так, терези в мене показували клубочок, і складала, і на стадії 7 ниточок я побачила, що я фактично отримую полотно близьке по до полотна, зв'язаного артикулом ліну. І я зупинилася на 7 петельках, ой, 7 складеннях ниточок. Дов'язала рукавчика, закрила по узору, як і на першому кардиганчику, все зробила так, як і на тому кардиганчику першому. Петелька підрізу, яка по лицю звучить лицевою, а регланні лінії продовжились виворітними. Тут пров'язано на пару рядочків менше лицевою гладдю і на два рядочки менше платочної гладі внизу. Отримала я кардиганчик <clears throat> вагою 37 грамів, на окружність під грудками 17 і довжиною 19 см. Ну, ясне діло, що нижня частина зв'язана мериносом, м'якенька, м'якенька, зовсім немає колючості. Верхня частина ледь помітна колючість є. Потім я вив'язала шкарпеточки з сірої сіверяночки спицями номер 4, все аналогічно першим. Єдине, що тут резиночка 1 на 1 і 8 рядочків, а не 10. Отримала шкарпеточки вагою 13 грамів, по ступні 8 см і довжина 10,5. Оця ниточка трішечки тоньша все-таки кольору сухого сіна. Із залишку сірої пров'язала шапочку, скільки було, а ниточку ліни на стадії ось тут, де вона закінчувалася, в мене там, ну не знаю, скільки метрів було, я так думала, навіть якщо на півтора-два рядочка вистачить, хай буде присутній цей третій колір на шапочці. І от після того, як я вив'язала світло-сіру ниточку, я приєднала артикул ліна. Тут в мене вистачило десь на 4-4,5 рядочки. І я дов'язувала уже білою ниточкою, якою я в'язала кардиганчик. Значить, шапочка, так як і перша шапочка, зв'язана спицями номер 5, набирала петельки гачком номер 6, знизу піднімала петельки, пров'язала 6 рядочків резиночки 1 на 1, далі йшла лицева гладь, прямо 15 рядочків, і на стадії, коли приєднала білу ниточку Super Soft, уже в мене настала стадія, що потрібно було збавляти петельки. Я їх збавляла в 8 секторах через ряд і отримала шапочку вагою 13 грамів, на окружність голови 28-30 і висотою 12 см. І таким чином у мене Вийшло два пледика для поспішайок. Два пледика для поспішайок. Тепер мені потрібно зв'язати декілька іграшок з 100% бавовни, випрати іграшки, і можна буде виходити на контакт із куратором і відправити посилочку куратору. І це один із планів на червень місяць, тому що червень ось тут ось-ось не за горами. Буде якийсь іще виріб на червень місяць. Ну, напевно, що про це я вже розповім у наступному відео, коли я трішечки обдумаю ретельніше свій план на червень, знайду пряжу, переважу, чи вистачатиме мені на те, що я хочу. І як уже буде готовий план, то зніму наступне відео. Дякую за перегляди, дякую за коментарі. Гарного всім дня, українці понад усе!